Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давайте з'ясуємо, наскільки добре ви знаєте відомі в Україні логотипи. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Поїхали! Це розетка. Це око. Це наша ряба. Наступний рівень. Епіцентр. Дніпро М. Наступний прапор. Це Ватсонс. А Т Б. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Вог. Це Work точка U A. Це Київстар. Наступний прапор. Мотор Січ. Планета кіно. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Це Фора. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Фокстрот. Це Укрсиббанк. Це Укрнафта. Є ідеї, що це? Це Ашан. Львівська майстерня шоколаду. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Миргородська. Це Нова лінія. Нова пошта. Наступний прапор. Це Оболонь. Це Приватбанк. Ощадбанк. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Монобанк. Якщо ви знаєте правильну відповідь, будь ласка, поділіться нею в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.